Так, із пса. <laughs> Куєш гладиш шак песка, а у нього шак очі йдуть гори. Хм.
Такий VYLKAN.
Точно. У тебе мобільний інтернет є?
Ну. Ну що?
У мене мало мегабайтів.
<laughs> Що ти хочеш?
Пак, аби не включили роздачу.
Хм.
У тебе кульку.
Яке число? Ну, то мене може скоро буде кончати.
Та що включиш мені?
М, Що ти вже прямий ефір дасть?
М, Так, ти мав показати себе, людей увидіти. Будеш мільйон людей ся дивити.
А в мене тридцять три.
А тобі що дасть?
Просто.
Здоров'я!
Мой муж. <laughs>
<clears throat> Знаєш, мене ся люди підтягують вже вісім людей. Всім привіт! Всім здоровлячко! Здоровлячко, щастячко! Многое-многое благо літа! Всього-всього самого найкращого! Всім щастя, здоров'я, успіхів у навчанні та у всьому, у всіх ваших справах. <clears throat> У всіх, у всіх ваших починаннях. Що би не починали, то всім успіху, щастя, здоров'я. І ще щось знаєш? <laughs> Нікого не звідує, лише одно і те же саме.
Сьогоднішній прямий ефір буде за розшук. Розшукуємо людину.
Котру.
Одну людину потрібно розшукати.
Чи я далі зайду, бо тут. <laughs> Він мене поки вже не чує.
<laughs> Чого?
Ото там. <laughs>
<laughs> Видиш, у мене вже сто людей сидить. <clears throat> Будемо говорити про розшук людини. А от е, тієї людини, яка хотіла, щоб я їй скинув про машину двадцять один нуль шість, ось цю ВАЗ. Вона хотіла, щоб я їй скинув ось музику, як грає музика в автомобілі. Так що так, я ось тебе розшукую, я тобі скину ось цю інформацію, це відео, але не в YouTube, того що YouTube мене забанить, які там, яка там музика буде грати. Того, що не можна транслювати чужу музику, це авторське право. Я тобі це скину в, ну, в приватні повідомлення.
Ну, телеграм вачу лайк.
Так, так, так. Будь,
Ну, скажи, щоб воно, щоб написала Вать.
будь-куди. Напиши, будь ласка, може бачиш цей прямий ефір. Якщо...
Як ти так тобі напише.
Ну то вже таке, якщо не бачиш, тоді може хтось передасть, може хтось... Але навряд чи хтось знає
Ту людину.
ту людину.
Найдися, закривай. Я пообщаюсь.
Хто знає цю людину, будь ласка, передайте їй, щоб вона зайшла на ось або зателефонувала мені знову. На даний момент тоді я не міг їй скинути ось цю інформацію із-за браку часу. Не було часу. Та і флешки не було. А зараз вже купив флешку та накидав пісень на ось ту флешку.
Накидалися пісні та дуже красиво, гучно, ну, красиво грає музика. Угу.
Котик. Тунько.
Це не лобик. Що? Не можу мене сміятися.
Ну, зось. Цьому.
Видиш, соточка.
Ви.
Йдемо до успіху, йдемо вперед, прогресуємо вперед для того, щоб, бачу, людей вже дивиться прямі ефірі, значить, значить, бачу, що людям цікаво ось це тема ремонту, хтось хоче подивитися, хтось знає, хтось підказати, як краще це все робиться. Хтось, можливо, щось навчиться. Дещо, дещо знаю також і я також, так як я навчався в Хустському професійному училищі. Воно знаходиться в центрі Хуста навіть, але виробнича там з, з краю, там де як поїзди, поїзди. Виробнича, хто знає, хто навчався в цьому училищі, привіт тому. Хуст, привіт. Всім привіт, хто з Хуста. Щастя, здоров'я, много блага літа, всього найкращого. Ура! <laughs> Ура! Тільки вперед!
<laughs> Іди VYLKAN закривай.
<laughs> Так, я зараз повернуся. Секунда. Якщо підключилась та людина, тоді пиши в чат. Будь ласка, пиши в чат для того, щоб я тобі скинув ось цю інформацію.
Так, так, так.
Я зараз повернуся.
Що там? Ну що? Нічого.
Зараз скаже яку. Зараз прийде. Привіт всім. Как ваши дела? Что делаете?
Привіт, привіт. Тому що їдемо гуляти. Тут тебе вже зачекались.
А що там?
Яку інформацію пішов.
Е...
<laughs> Я вже забув.
Так, чому ми в машині? Того, що ми їдемо. Пі ікс, привіт, Пі ікс. Пі ікс, нова людина, хтось. Привіт, привіт, як в тебе діла? Розказуй. Великий привіт, Пі ікс. Що, що то за слоган Пі ікс? Що означає? Ми в машині, того, що їдемо трішки по, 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 за покупками, покупки, купувати шмаття, шмаття.
Суря.
Цуря всяке. <laughs> Ряндюля, ряндюля. Покупляти ряндюля, рянди. Не Пі ікс.
А як тебе звати? А Путін?
А Путін. <laughs> А, Путін, типа.
Типа, типа йде.
Хуйло.
Типа кличка може така.
Хуйло.
Хуйла.
<laughs> От, твій, твій коментар даже не то-то, не, не скрив, не скрив е, цей YouTube показав. <laughs> Значить, все нормально. То не мат. А, одне надіслано на розгляд. Ідемо купляти. Так, інформацію. Це ми розшукуємо людину, яка просила, щоб я їй скинув музику, як грає в автомобілі, як вона гучить, який звук в авто.
То, що не було флешки на той час. Зараз е, флешка купилася і закинулася музика, і є вже відео, що можу скинути. Можливо, знаєш ту людину. Якщо знаєш, тоді дай знати їй, щоб вона на... по- позвонила мені знову. Але як, як він може знати? Він не може знати. <laughs>
І закривайся.
Е, Хоча б я б знав ім'я, як його звати.
А ті.
А от його, то його, я з ним говорив.
Того. Де?
Словом, е, можливо, зайде хтось е, рандомно, ось цей. Цей покупець. А про що твій канал? P X. Йду закрию.
Чим хто займається, пишіть, пообщаємося. Познайомимось поближче. Ви вже б писали, б ми заобщали.
Так, вже ніхто не... сто людей тільки дивиться.
То нікого нас не в машині, то ми сидимо мет.
Ну так, е, заодно хотів, щоб ви почули, як автомобіль робить е, після, е, після ось ремонту. Коли я ремонтував ремінь, ремінь генератора. Автомобіль стоїть
Не зважайте внимання на те, що
цілий день. Так, ззаді треба виключити.
то доки говори, доки хочеш, уйдемо на вулицю, то не буде інтернету. <laughs>
На автомобілі також вже їздив. Були, були в магазин.
Да.
Що автомобіль працює, але не подобається ролик один, трішечки там є стук в ролику, потрібно було ще й ролик замінити. Натяжний ролик, мені здається. В ньому якісь такі стуки. Якщо чути, автомобіль завівся.
І завівся супер. Після простоя один день. Подивіться цей ролик, відеоролик для заміни, ось як я замінював ремінь генератора. Дуже красиве відео і корисне, дуже корисне відео. Дуже корисно для хто хоче щось навчитися ремонтувати. А? Кого?
Ворота.
А, ворота ні. Так, хто знає, то, то зрозуміло. В мене є один друг Юра Олаф.
Може, познаєте.
Може хтось знає, дуже хороший майстер.
Похвали його мало.
То він, він це все міняв, навіть не знімаючи колесо. Але то не на цій машині, а ось на такій машині, як ця. Я даже навіть не знаю, як він це все робив, того що я мусив зняти раз колесо, два це ось цей патрубок сапуна, сапуна, що другий цей радіаторчик, там воздух, що тягне в цю в турбіну, ось цей патрубок. Я також це все мусив знімати. То, що я не мав доступу до цього всього. У мене не було доступу і це потрібно було мені зняти. А ось як він це знім... міняв ось цей генератор без цього знімати, щоб не знімаючи ось це все, я навіть не знаю. Чесно говоря. Ну, в нього опит більше, ну, досвіда більше, а я, в мене маліше досвіда. Менше досвіду в мене. Можливо, хтось міняв як, поділіться досвідом. Ось цей ремінь генератора. Зараз покажу стук, який там трішечки при-, присутствує. Є в наявності.
Ось інколи постукує. Як мені здається, це ролик натяжний. Він такий вроді як пластмасовий, і в ньому трішечки роз... хоче розсипатися. Якщо хтось знає, що то інакше, то підскажіть. Може, то щось інакше стучить. А так все працює. Ось новий ремінь генератора. А ось це вже був стук демпфера. Той ролик потрібно по ходу міняти. Виключи музику. Удалення банить YouTube. Позад музика. Не дає, відео не считається.
О, то.
І так, всім хорошого часу суток. До зустрічі, побачимося.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Підпишіться на канал. О, дякую, дякую, дякую всім, хто підписався на, на канал. Дякую, дякую, дякую.
А.
Е, ставте лайк, пишіть коментарі. Всім до зустрічі, всім хорошого часу суток. Побачимось.